Доброго дня! Раді вас бачити в нас на каналі. І сьогодні ми для вас підготували новеньке відео. Приїхав я рибалити на Трофейну долину на одну добу. Це буде звичайна риболовля на одну добу, не змагання, а точніше підготовка до змагань. Через тиждень на цьому озері будуть відбуватися дуже цікаві змагання, клубний сталкер. І я зі Славіком будемо там приймати участь. А зараз в мене була можливість, я приїхав просто потестувати, які будуть насадки працювати, які буде стік метод мікс працювати. Я переконаний, що це відео подивляться, якщо не всі, то більшість учасників цих змагань. Але я не буду нічого приховувати, покажу все, як в мене тут буде працювати, тому що за тиждень часу багато чого може змінитися і може працювати по-іншому. Я буду тут одну добу, рибалити буду на дві палки, скоріше всього це буде два флети. От. Ну, це будуть коропові палки, але поставлю на них флети і буду замішувати метод мікс. Зараз починаю розкладатися і все вам покажу, і все розкажу, як я буду годуватися, які насадки буду закидати і які дистанції буду обирати. І хто ще не знає, розкажу трошки більше про це озеро. Основне я вже поставив, родпод стоїть, палатка стоїть. Треба закидати палки. Поки корм готується, точніше зараз буду його готувати, я вже закинув палки, нехай ловлять, можливо, щось навіть зловиться. Тому замішую метод мікс і зараз закидаю перші палки. І покажу, до речі, вам, як буду його замішувати. Заходжу в палатку, в мене є з собою два метод мікси, один кальмар полуниця, інший криль-халібут. Ловити буду спочатку на цьому, на криль халібуді, якщо він закінчиться, почну ловити на кальмар полуниця. Або якщо будуть проблеми з клюванням, буду експериментувати з другим. Поки що замішую криль-халібут. Наші всі метод мікси вже пропитані ліквідом, тому його не треба нічим пропитувати, просто треба додати води. Я беру звичайну баночку, 120 мл води, заливаю ось так, закриваю, перемішую ось так хвилин. Зараз 10-15 він постоїть, він буде готовий до того, щоб ним користуватися. Чекаю 15 хвилин і закидаю палки. Відразу покажу, на які насадки буду закидати спочатку. Це будуть веселки. Це 8 мм веселка, але я її підрізав, щоб гачок не піднімався дуже високо. Він має стояти якраз на жалі. От, закидаю на ці дві веселки, подивлюсь, яка буде активність, а далі буду пробувати інші, якщо не буде клювати. А якщо буде, супер, зупинюся на веселці. Чіпляю повідки, зараз можна вже буде забивати, а потім вже подумаю, де буду годуватися, і відповідно вже буду палки під свій корм підлаштовувати. А зараз просто буде більше такий пошуковий спосіб ловлі. Забув я взяти нормальну прес-форму, точніше вона лишилася в Славіка, а я приїхав з такими, ну нічого. Буду пробувати ловити такою. Забиваю флети собі гарно. Вже якраз метод ліпиться, то що треба.
Забиваю в цю прес-форму і зараз полетить у воду. Є. То, що треба, перший флет готовий. Усе, палки закинув, вони ловлять рибку, а я тим часом готую собі корм. Підготував я вже корм для годування, але попробую цього разу годувати дуже точково і трошки. Зараз підготував коноплю, кину її на одну точку і покладу зверху палку. Почекаю пару хвилин, подивлюся. Якщо клюне, супер, можна буде цю точку тримати, якщо не клюне, тоді зроблю точку трошки в іншому місці. І буду знов потрошки підкидати корму, не в великій кількості, і ставити палку. Почну тільки з коноплі, годинку, дві, три, я не знаю скільки часу, попробую тільки нею, а потім почну докидати інші корми, тигровий горіх, пелець, скоріше всього, і буду пробувати їх. Тому підкидаю коноплю і чекаю, що скаже рибка на це. Точково два спомби на одну точку і зараз зверху палка туди. Все точно. Чекаємо рибку. З ближньою палкою розібралися, зробив так, як треба. Тепер треба закинути дальню палку. А дальню палку я хочу підготувати пельцем дрібної фракції і має швидко притягнути рибу. І підлию я його ліквідом для того, щоб він мав більше ароматики і краще риба його почула. І, до речі, це ліквід, новинка від нашої продукції, трускавка бергамот. Там такий запах, що якби я був рибою, я би тільки на нього і клював. Дуже приємний, дуже потужний, дуже хороший запах. Тому заливаю пелець дрібної фракції саме цим ліквідом і підгодовую дальню точку. І теж кладу палку дуже близько або майже в ту саму точку, яку буду загодовувати. На дальню точку дам трошки більше корму, бо це вже трохи далі і там вже точність зменшується. Тому так вже ідеально точно не вийде годувати і ловити, тому підкидаю більше корму. Може, з помбів 3 дам, може 4, подивлюся. Подивлюся, як будуть летіти. Дрібна фракція пельцю з ліквідом трускавка бергамот. Зараз перевіримо, як рибка це оцінить. Все, з помби підкинув, тепер паличку зверху на них. Люкс, куди треба. Все, чекаємо клювання. Пройшло вже трохи часу після закиду палок в точки, поки що результату нема, риба не клює, можливо, їй треба час, а можливо, треба дати більше корму. В озері є дуже багато амуру, відповідно, треба дати тигровий горіх. Я вже його зварив, зараз я його покришу і попробую дати. Єдиний момент, що дуже багато ос літає навколо мене, вже навіть мене одна вкусила.
Я не знаю, чи мені оси дозволять працювати з тигровим горіхом як треба. Ну, якщо дозволять, то я буду його молоти і годувати. Якщо ні, то треба буде якось так дуже тихенько, щоб оси не бачили, закидати його в воду цілим. Ну, зараз спробую молоти, подивлюся, чи буде виходити. Весь горіх перемолоти не встиг, бо оси все-таки нападають. Частину все-таки встиг. Ось отака в мене вийшла фракція. Заливати ліквідом не буду, тут же оси літають. Швиденько закидаю в озеро на дальню точку. Чекаю амур. Все, горіха насипав. Тепер шанси на клювання, сподіваюся, більші. Поки рибка мовчить, в мене є час, розкажу вам про це озеро. Напевно, багато хто знає про нього, але не всі. Загалом це озеро можна назвати дуже простим, дуже складним і непередбачуваним. Тому що тут буває, приїжджаєш, ловиш дуже багато і дуже легко, і завжди клює, а буває, приїжджаєш і не можеш нічого зловити. На цьому озері є 21 сектор, всі місця для ловлі знаходяться по одному березі озера, а з протилежного берега переважно росте очерет. І, звичайно, що вся риба знаходиться там. Якщо ви питаєте, чому я годую під очеретом і там пробую ловити, тільки тому, що там найбільше шанси її зловити. Хоча, як я кажу, це озеро непередбачуване і дуже часто тут клює на середині. На 30 метрах, на 40, на 50, кожного разу по-різному. І буває так, що працює очерет, а буває працює середина. І це дуже важко передбачити. Тому що приїжджаєш, от, наприклад, я приїхав на тренування, 18-й сектор, зараз в мене буде працювати, припустимо, середина. Приїжджаю через тиждень на змагання, середина ні одного клювання, все клює з-під очерету. Чому? Важко пояснити. Так само вітер дує в ту сторону, клює з того боку. Або вітер дує в ту сторону, клює з того боку. Кожного разу по-різному. Тому тут якось передбачити поведінку риби дуже складно. Тим воно і цікавіше. Загалом це озеро є дуже доглянуте. Тут є класна велика риба, її багато. Кожен сектор обладнаний вимосткою. Є мат в кожному секторі, не треба з собою вести. Є проведена вода. Тут завжди дуже комфортно і дуже приємно знаходитися. Тому, якщо ви хочете поїхати на озеро біля Львова, дуже близько, то Трофейна долина – ідеальний варіант для вас. Гаразд, про озеро розповів, тепер іду далі думати, як ту рибу зловити тут. Бо кажу, що озеро легке, легко зловити рибу, а я поки що нічого не можу впіймати. Ну, час ще є, думаю, зараз піймаю щось. От і поїхала паличка. Ближня просіла. І що тут? Плотва. Ха-ха-ха-ха.
Від нуля відійшов. Ось така рибка. Як вам? Покажу вам ще одну штуку, можливо, буде вам корисно. Ми часто такою користуємося, і це допомагає нам зменшити кількість сходів. От я беру баночку з веселкою. Тут в мене є заготовки з повідками. Є нав'язаний гачок. Це Корда Кренк 8, повідковий матеріал Корда Super Natural. І от, перед тим як закинути воду, звичайно, ми перевіряємо, чи гачок гострий, але крім того, ми ще робимо ось таку штуку. Беремо насадку і отак її крутимо. Покрутили трошки ось так, а потім беремо за сам гачок і ще крутимо ось тут. В одну сторону, там, не знаю, умовно там 5-10 оборотів і в другу сторону. Таким чином ми пом'якшуємо отут оцей розворот. І так само насадки. Це для того, щоб гачок і насадка могли легко і швидко розвернутися рибі в роті, коли вона пробує клюнути. Коли оце все тверде і воно як таке, можна сказати, закам'яніле, то така насадка менш поворотка і так вона буде гірше засікати рибу. А коли все буде м'ягеньке, рухливе, так має бути менше сходів. А от і паличка поїхала. Ого, аж вудку скидай. Що собі? І що там? Що там у мене? Якась рибка є. О, і вона пливає, я бачу. Мені за ту вудку. О, тікає вліво. Ох, як тікає вліво. Так, попробуємо її форсанути. Дуже сильно вліво тікає. Розвертаємо до мене. Так, виходить. Поїхала ближня точка з-під коноплі. І що ж це таке? Напевно, щось невелике, бо дуже гуляє вліво-вправо. Думаю, якийсь карп кілограмів 4. А ну-ка, покажися. А ні, це амурчик. Це амурчик. І непоганий амур. Так, бажано його взяти з першого разу. Хоча я вже з першого разу не взяв його. Ах, блін, забув поплавок вчепити на підсак. Буде непросто самому. Бійка рибка. Так, як ту бійку рибку завести в підсак без поплавка самому? Незручно. Буду ногою підсачити собі. Але потужні удари головою. Але товче. Добре, що вудка м'ягенька. Так, підсачимо ногою. Ну, давай. Є. Запідсачимо ногою.
Ну, якась шістка, сімка має бути. Непоганий амур. Очевидно, що він клюнув на веселку, бо я саме її закидав. Амур дуже небезпечний, може гачок згнати в палець. Зараз ми його акуратно кусачками відкусимо тут. Акуратно є. От, бачите, веселка 8 на 6 мм. Запшикаємо. Ось така рибулька. Дивіться, який класний. Ну, десь на 5-6 кг буде. Важити не буду. Це не змагання, тут можна і не важити. І нехай пливе підростати. Амур – це той, хто їсть багато, і тому він мені під'їв коноплю на моїй точці. І треба поновити корм. Тому підкидаю ще кілька спомбів собі на точку. Опа, мені знову вудку краде. Нічого собі, оце вивертає. Ох, поїхала паличка. Риба тікає сильно вправо. Знову поїхала ближнє на коноплі. Так, тепер пливе вліво. То вже більше схоже на поведінку карпа. Знов забув вчепити поплавок на підсак. Знов прийдеться підсачити ногою, бачу. Ух, мотає добре. Сильна риба. Карп. Є. Знов собі ногою запідсачив. Смішно. Ну, якась сімка вже є, напевно. Такий гарний лавашик. На веселку клюнув. На веселку, бачу, вже покоцаний, треба його запшикати. Запшикуємо йому ранки. Є. Ось такий гарний лавашик. Маю вже амура і маю такого гарного лисого карпа. На ніч оси повтікали, можна підгодувати горіхом. Підкидаю горіх на дальню точку. Думаю, вночі там буде клювати. Кидаю цілим, вже не буду дрібнити, на ніч можна і таким кидати.
Чіпляю поплавок, бо підсачити ногою таке собі задоволення. Краще це робити рукою. Якщо хто не знає, поплавок для того, щоб підсак не топився. Тут під берегом дуже глибоко, якщо його кинути в воду, він просто втопиться. А цей поплавок робить так, щоб він не топився і дуже зручно підсачити. Вже майже стемніло повністю. Діло йде до вечора. Скоро буду заходити в нічну ловлю. Вдалося зловити дві рибки, одного амура і карпа. І все з ближньої точки 35 метрів на коноплі. Метод мікс Криль-халібут, тому що я тільки одним і користуюся. Насадка тільки веселка, тільки її ставлю, на неї клює. А палка під очеретом поки що мовчить. Але я все-таки думаю, що вона вночі буде клювати. Я буду перекидатися кожних 2 години вночі. От, метод в мене буде той самий. Насадку, скоріше всього, не буду змінювати. Хіба, може, поекспериментую, там, може, раз-два поставлю якусь. А так то буду на веселці весь час. Можна було більше загодуватися на ніч. Якщо в мене буде клювати, то корму не хватить. Але я вирішив багато не годувати, подивитися, як буде все працювати на такій малій кількості корму. Будемо бачити, якщо вранці буде клювати, значить корму хватило. Якщо вранці буде тиша, значить не хватило. Ну, вже буду завтра підсипати корм зранку. Так що включаюсь вже на клюванні. Доброго ранку, я вже прокинувся. І за цілу ніч я зловив цілий нуль. Нічого не клювало, та я не сильно і заморочувався, щоб зловити. Я закинувся вночі в годині 12, навіть в перші перекинувся, пішов спати і думаю, та я не буду перекидатися вночі. Клюне, то тоді перекину, а ні, то буду чекати до ранку. Так воно не клювало до ранку. От я вже прокинувся, перекинув палки, почекав півтора години, не клюнуло, знов перекинув палки і бачу, що треба давати корм. Вже скоро обід, а в мене далі нічого не клює. По цілому озері тиша, там є сусіди з того боку, теж нічого не можуть зловити, вночі в них не клювало і вдень не клює. І в мене така сама ситуація, просто немає риби. <laughs> Вона точніше є, але вона чомусь не клює. Тобто мої точки не працюють. Ну і я не буду так просто сидіти, чекати рибу. Я все-таки її хочу впіймати. І для того я візьму третю палку, третій флет, і буду ним перекидати дуже часто. Буду кидати без корму в різні точки і пробувати ту рибу знайти. І поставлю собі задачу. Якщо я зловлю рибу, задачу виконав, можна їхати додому, збиратися з рибалки. Тому в мене ціль впіймати третю рибу. Може бути, що в мене поїдуть палки з точки, а може поїде пошукова. Не знаю, самому цікаво. Але на пошукову палку я візьму дуже маленький гачок. Корда мікса 10 і нано-веселка. Найменша насадка, найменший гачок на дуже неактивну рибу. І попробую піймати. Отаку маленьку нано-веселку я вчепив на гачок. Дуже маленький гачок, маленька насадка, якраз на таку неактивну рибу. І я думаю, що я нею зараз щось піймаю. Ну я принаймні в це дуже сильно вірю. Іду закидатися. І чекаю клювання.
Yes. Є, клює, клює. Я дочекався. Так, щось є. Що, поки не ясно. Таки рибу дала ближня точка на коноплі. Пошукова палка не клювала. Думаю, що амур? Клювала як амур. А ні, маленький коропець. Так, поплавок я вже вчепив, тепер мені буде легше підсачити. Ух, мене захляпав, нічого собі. І веселка дає мені третю рибу. Сазанчик. Не дуже великий, але риба. Отака рибка клюнула. Засічка за нижню губу. Все як має бути. Міні-веселка 8х6. Люкс. Отака гарна рибка. Десь на кілограмів, напевно, 4. Важити не буду, на око можу прикинути. Не біг фіш, але норм. Закидаю його назад в підсак і відпускаю. Нехай підростає. Все, рибка, давай. Пливи. Навіть не видно її, пішла вже десь на глибину. Ну все, я свою задачу виконав. Я зловив ту рибку, яку поставив собі за ціль зловити. Вона поїхала з точки 35 метрів. Пошукова палка таки нічого не дала, а дала палка з точки. Тому я буду завершувати свою риболовлю. Ті палки дві, які ще в воді, я буду зараз вимотувати і збиратися. І через тиждень я сюди приїжджаю, і Славік приїжджає, і тут будуть дуже цікаві змагання. А які саме, розкажу вам в тому відео, яке я знімлю з тих змагань. І ще напишіть, будь ласка, під цим відео, чи вам взагалі цікаво такий формат відео дивитися. Тому що це не змагання, це звичайна риболовля, все відбувається повільно, нема того темпу. Та й взагалі я приїхав сюди, можна сказати, на тренування, ну, в деякій мірі на тренування. Я міг нічого не знімати, нічого не показувати, а просто собі щось напрацювати і на змаганнях це використовувати. Але я все-таки заморочився, зняв, витратив багато часу, і мені цікаво почути від вас фідбек, чи вам це цікаво взагалі. Якщо так, то буду продовжувати знімати. Але наступне відео буде вже точно зі змагань. Тому я помаленьку збираюся додому і буду з вами прощатися. Думаю, на тиждень часу, тому що наступні рибалки вже чекають. Все, всім па-па, дякую, що дивилися.